Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас коротенький огляд подовжувача для Starlink другого покоління. Складається комплект з двох однакових перехідників, ось таких. Максимальна довжина 50 метрів, якщо застосовуються два перехідники та оригінальний роутер Starlink. Якщо використовується PoE-інжектор, то застосовується лише один, і довжина у такому випадку складає 25 метрів. З'єднання герметичне різьбове IP68. Всюди є ущільнювачі. Ось такі. Сам кабель заводиться також через ось такий ущільнювач, який, зараз його витягну, який роз'єднується. Тобто можна завести не тільки кабель, а вже й готовий патчкорд. Сам роз'єм екранований, шоста категорія. І, до речі, про кабель. Для того, щоб гарантовано отримати 50 або 25 метрів, потрібно використовувати екрановану кручену пару шостої категорії. Експериментувати з п'ятою та неекранованим кабелем можна, але результати будуть непередбачувані. З іншого боку, роз'єм, який стандартний для Starlink другого покоління, виглядає ось таким чином. Посилання на цей комплект та на патчкорди шостої категорії будуть у описі до відео. Дякуємо за увагу!